Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі, сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А сьогодні, в день недільний, спішу з вами усіма щиро привітатися. Для мене не важливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах слова, за яким кличу у кольоровий політ, над мислями, над думками, мандрувати уявними світами. На крилечка кличу восьмирічного Ростислава та Даринку Гончар, якій 1 рік і 5 місяців, з міста Тернополя, та їхню двоюрідну чотирирічну сестричку Єву Фанок, що теж там проживає. Кличу Назарія Оверчука, якому 13, і його 10-річну сестричку Марійку Оверчук із села Шубків, що на Рівненщині. А ще запрошую в політ четвертокласника Покропивного Іларіона, якому 9 років. Навчається хлопчик у ліцеї номер 2 міста Богуслава Київської області. Та Ляшенко Софію, яка є президентом цього ж навчального закладу, її однокласників та класного керівника. Софія навчається у 9 А класі. Відзначається не лише організаторськими здібностями, а й тим, що є великим борцем за справедливість і разом із однокласниками та класним керівником пані Іриною роблять усе, що в їхніх силах, аби наблизити перемогу України. Батько дівчини – діючий військовий. В 9 А класі завжди збирають допомогу, яку передають на фронт, як коштами, так і продуктами. А виховні години пані Ірина присвячує темі патріотизму і любові до України. Запрошую в мандри Кіс Дениса, 11-річного хлопчика з міста Мукачева, чий татусь віддав своє життя, захищаючи його та Україну, і тепер сяє для синочка небесною зірочкою.
Та першокласника Івана з Вінниччини, якому лише 5 років і 5 місяців, але він такий сміливий, як і його татусь, що світить для синочка з небес, бо теж став на захист сім'ї та України. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати. Букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожен день свій рідною мовою на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Андрійко і їжачок. Вчора ввечері Андрійко молочка влив в тарілку для малого їжачка. Заховавшись у кущах серед гілок, став чекати, коли прийде малючок. Враз почув він шарудіння у траві та фукання по правій стороні. І побачив, як дріботить кожен крок той кругленький і колючий колобок. То біжить, то зупиняється малюк, ловить вузьками навколо кожен звук. Та лиш вчув, як ключ хтось вклав в дверний замок, вмить згорнувся в недоторканий клубок. Так минули у чеканні хвилин з три. Для Андрійка стали вічністю вони. Все хотів піти зі схованки він геть, як їжак надумав рухатись вперед. Обережно гострим носиком повів і молочка свіженький запах уловив. І у сутінках чимдуж побіг, побіг. Страх їжачий їжачисько переміг. До тарілочки приклався залюбки, призабувши про недавнії страхи. Молочком тепленьким щиро ласував, чим Андрійкове серденько звеселяв.
Настав час дрімоти. Що дотепер сиділа без роботи? Он вже до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте і носиками-сапунцями дмухайте. На добраніч.
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. В дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його. Срібло зір вам освітить нічний політ. Засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. А потім ти повернешся в Море слів до батьків, що дарують любов, і повіж їм історії дивних снів, щоб вночі в них полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.